Секта, яка створила власну армію, виробляла хімічну зброю, клонила віруючих у зомбі та планувала глобальний апокаліпсис. Вони мріяли про світову революцію, а замість цього отруїли метро в Токіо. Це історія, яка виб'є ґрунт із-під ніг. Аум Сінрікьо – найнебезпечніша секта сучасності. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Напівсліпий йога Сьоко Асахара створює Аум Сінрікьо – групу, яка спочатку позиціонувала себе як центр медитації, розвитку нездібностей. Асахара обіцяв послідовникам телепатію, левітацію, безсмертя. Сюди можна було ще додати безконтактний бій і взагалі був би full набор. Він називав себе Христом двадцять першого століття і заявляв, що отримує прямі посилання від Будд і індуїстських богів. До кінця вісімдесятих секта мала понад десять тисяч послідовників у Японії і приблизно стільки ж у Росії. Вони купували зброю, землі, заводи. Секта навіть висувала кандидатів на вибори до парламенту. Звичайно, безуспішно, але це показало їхні амбіції. Асахара проголосив Армагеддон, який нібито мав початися з Третьої світової війни між США і Японією. Він вчив, що лише його послідовники переживуть кінець. У підземних лабораторіях секти виготовляли зарин. Це був той самий газ, який пізніше використали в метро. Векс-газ, вкрай небезпечний, токсичний, нервово-паралітичний агент, ботулотоксин, і навіть пробували розводити чуму. Добре, що безуспішно. У них були навіть установки для виробництва автоматів, броньовані автомобілі і власні гвинтокрили. Майбутні солдати Асахари проходили дуже жорсткі тренування, голодування, відключення сну, духовні експерименти з болем. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Аум тестує зарин у місті Мацумото. Вони випускають газ у житловому кварталі, щоб убити сусідів, які розглядали позови проти секти. І, як результат, вісім загиблих і понад п'ятсот постраждалих. Ця атака була як репетиція перед головною атакою на Токіо. двадцяте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. П'ять груп членів секти одночасно приносять пакети із зарином у різні вагони метро під час ранкового піку. Пакети протикають парасольками, щоб газ поширювався швидше. Як результат, тринадцять загиблих, але понад шість тисяч людей отримали серйозні ушкодження, втрата зору, ураження нервів, хронічні хвороби. Вся Японія була паралізована. Це був перший великий хімічний теракт сучасної історії. Після теракту поліція штурмує головний комплекс секти. Там вона знаходить підземні хімічні лабораторії, крематорії, списки неугодних, плани викрадень політиків і вчених. Асахару знайшли захованим у маленькому підземному боксі, де він сидів, як Будда, і медитував. Асахару та ще дванадцяти керівників секти засудили до страти, і вже в липні дві тисячі вісімнадцятого року їх всіх стратили через повішення. Ну а ти пиши в коментарях, чию історію розібрати наступною, і підписуйся. Далі ще більше шокуючих історій.